З нами на зв'язку вже є український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте розпочнемо з Трампа, про те, що його республіканці офіційно вже висунули в кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки. Ну і оголошення Трампом кандидата на віце-спікера, це е, Ді Венс. Наскільки це є неприйнятно для України, наскільки це, ну я знаю, завжди кажуть, що треба розраховувати на себе і з позиції е, диктувати свою мову, але все ж це такі е, відчутні зміни при можливій перемозі Трампа. І які можуть бути наслідки, як ви вважаєте, пане Тарас?
Я не думаю, що там будуть погані наслідки, хто сказав. Слухайте, давайте, у нас, знаєте, переважає, в нашому інформаційному просторі переважають або штатні, або нештатні люди, які отримують гроші від демократичної партії.
Я запитую.
Починають нам тут розповідати страхи стосовно Трампа і все, що з цим пов'язано. Дивіться, ми не знаємо, що буде робити Трамп стосовно України. І не треба розглядати це проукраїнський кандидат, не проукраїнський кандидат. Це проамериканські кандидати. Вони нам нічого не винні. Можна сказати точно, що вони будуть робити, ну, принаймні ця парочка. Вони будуть рвати економіку Китаю, це точно, і будуть рвати економіку Росії, тому що дозволять видобуток нафти та газу, в, які обмежила діюча адміністрація. І тому йдуть закупівлі нафти, наприклад, в Росії та Ірані. Тому я тут, а все те, що він говорить, ну слухайте, вони двадцять разів можуть поміняти свою точку зору. І я не вважаю, що, що щось тут, знаєте, надзвичайно повинно бути страшне. Єдине, знову таки, ми повинні розуміти, як побудовані голови у цих людей. Сам собі допомагаєш, і тобі допомагають. Сам собі не допомагаєш, і тобі не допомагають. От і все. Тому треба інтегруватися в їхні В П К, треба інтегруватися в їхні інтереси, і тоді все буде допомагати.
Пане Тарас, дозволю собі зауважити, ви кажете, що вони нам нічого не винні, але саме вони і надавали нам гарантії певні, коли ми віддавали ядерну зброю. Інше питання, чи могли ми її використовувати чи ні, тому що експерти кажуть, що насправді без впливу Москви ми не могли її використовувати, але сам факт, ну все ж таки вони несуть певну відповідальність за те, що вони обіцяли і чого насправді не виконали.
А ви читали Будапештський меморандум?
Звісно, що читав.
Ну, а ви бачили, що вони його виконали?
Ні.
<laughs> А чому? Тому що в Будапештському меморандуму, загальна ідея Будапештського меморандуму, якщо щось трапиться, якщо щось трапиться, звертаємось в міжнародні інституції, тобто в ООН. Вони звернулися в ООН. Тільки там Росія сидить, от чому проблема. Тому як понятійний документ вони і так нам допомагають більше, ніж вони обіцяли. Питання в тому, чому Україна це підписувала. Це раз. По-друге, в даному випадку, знову-таки, не слід, Україні не слід гратися в в американську політику. Нам потрібна підтримка двопартійна в першу чергу, так, і не робити одіозним Трампа тут і їхню кампанію. Тим більше віце-президент, якщо говорити про віце-президента, він є достатньо номінальною фігурою в Сполучених Штатах Америки, і він не впливає на політику. Там все рівно Держдеп буде, Пентагон і багато чого іншого. Але знову-таки можна точно сказати, чого не робить діюча адміністрація. Вони будуть рвати економіку Китаю та е, Росії. А це нам вигідно. От, от вони це сто відсотків будуть робити. Не Росії не спеціально, але через те, що вони будуть знімати обмеження на видобуток нафти та газу і будівництво ел пе же терміналів в Америці, вони не прямо досить сильно будуть впливати на Росію. Тому я тут би не, не, не робив тут істерик, а вибудовувати стосунки, пояснювати, навіщо це потрібно. Єдине, я думаю, що особливо нічого не поміняється. Вони будуть перекидувати витрати на ведення війни на Європу, так, це точно вони будуть робити, що витрачайте більше грошей на свою безпеку. А знову таки, а що тут вони дивного просять? Вони не просять, а вимагають дотримання зобов'язань країн НАТО щодо витрат на оборону мінімум два відсотки ве ве пе. А ці зобов'язання країни НАТО і Європи взяли на себе аж у дві тисячі шостому році.
Та, пане Тарасе, але от якщо і кошти зможуть десь важко, легко знайти Європа, але от озброєння, воно в США. Тобто все рівно за ці кошти треба буде...
Так вони продадуть зброю. Хто вам сказав, що вони не продадуть зброю?
Я цього не стверджую.
<laughs> Так це, а ви знаєте, хто основні спонсори республіканської партії?
Знаю, це впливові ве пе ка.
Ну, В П К – реальний сектор економіки. Так вони ж мають на увазі, витрачаєте більше, витрачаєте більше на оборону, це передбачає, що закуповуєте, е, закуповуєте більше зброї. Американської в основному. Just business, нічого особистого.
Пане Тарасе, згадував я перед початком нашої розмови і про Моді, і про Путіна, і про регіон цей висловлення Зеленського, незадоволення з боку Індії викликало нашого посла. Загалом, ще Орбана згадаємо окремо, так, це окремий діяч останні тижні. Власне, зустріч Путіна з Моді. Чи це вказує на те, що Путін хоче продемонструвати, що м- є не повністю залежний від Китаю, що він хоче показати, що він є е, плюс-мінус незалежним правителем своєї країни, що він е, будує відносини і з Китаєм, і прямим конкурентом Китаю Індію. І взагалі, як ви вважаєте, Пекін має реагувати на ці зустрічі з Моді? І тіснішу співпрацю економічну?
Ну, давайте так, ми перебільшуємо вплив Китаю на Росію. У Китаю навіть немає контролю над ка ен де ер, від якого вища залежність. І, звичайно, що Росія буде намагатися теж вирватися з таких лабет Китаю, тому що вони теж не, не ідіоти, вони теж розуміють, до чого все йде. І намагаються вибудувати стосунки з Індією. Але там теж є свої нюанси, тому що індуси зараз не хочуть купувати російську зброю через те, що вона показала себе не дуже, там активно працюють Французи, американці, індуси не хочуть торгувати з росіянами на конвертовану валюту. Вони їм в обмін на нафту дають рупії, які неможливо конвертувати досить вільно, і, і доводиться залишати гроші фактично в, в Індії. Ну, я думаю, що і індуси не дуже були задоволені, коли їх підставили з ударами по Ахмадєту, коли Моді був безпосередньо в Москві, тому що вони фактично були замазані в тому, чому вони не, не збиралися бути замазаними. Тому не такі райдужні там стосунки, як би теж хотілося. Тому що, ну, індуси ж теж розуміють, що е, так, росіяни щось хочуть, але ж вони теж в такому затиснутому стані. Тому треба їм викручувати руки і далі. І вони це роблять, в принципі, постійно. Ну, так Моді, наприклад, вимагав, щоб індусів, які всіх завербували в російську армію, повернули назад.
Угу.
Ну, це теж позиція. Тому я і дивіться, фактично цей візит був скорочений, вони ж не до кінця його довели. Ну, просто попрощалися і на ніч, дивлячись на ніч, вони просто пішли, поїхали собі додому. І росіяни там говорили, що начебто все обговорили. Не, не до кінця обговорили.
Пан Тарасе, хотів би також згадати і саміт миру. Він відбувся в Швейцарії, так давніше, але чому я згадую? І е, ШОС. Там, де головує Китай, головний Сі Цзіньпін, а всі в нього гості, в тому числі і Путін. Напевно, він теж не дуже задоволений, бо теж хоче впливати на регіон. Але до чого я веду? А, от ви згадали про ООН, Організацію Об'єднаних Націй, там є цей пан Гутєреш, е, і от що мені цікаво, на саміт миру він не прибув. Ну, не мав він час. У нього багато інших справ на цій планеті, ніж бути там, де збираються сотні країн і декларують дещо. Так, це юридичної сили немає, але сам факт, він не приїхав. А от на саміт ШОС він чомусь примчав. Я як собі логіку вкладаю? Якщо ти хочеш бути балансом світу цього, ти їдеш і туди, і туди. А так ти, очевидно, має, будучи ем, головним в ООН, ти обираєш якусь зі сторін. Як це взагалі припустимо? Як ви це оцінюєте?
Ну, тому що ООН мертвий знаходиться під контролем авторитарних країн. Це вже зараз зрозуміло. Коли Гутерреш в дійсності демонстративно приїжджає на ШОС, а, організація, яка публічно декларує, що вони збираються змінити світовий устрій, тобто фактично ліквідувати ООН, в тому числі в такому вигляді, як воно є. Ну, Гутерреш, ну, приїжджає туди фактично як ліквідатор ООН, шукає собі якесь інше тепленьке місце. От і все, отак можна це е, е, трактувати, тому що в дійсності воно протирічить тим завданням, які взагалі було створено ООН.
А, так, ну але я, я прекрасно розумію, так, мотивацію Гутерреша, але ж, напевно, люди, які стільки часу в, в, в геополітичних процесах повинні якось робити це більш лагідно, якось е, загортати в якусь красиву та цукерочку, а не так нагло і так от цинічно це робити. Чи йому байдуже?
Ну, так вони бачать слабкість Сполучених Штатів Америки, вони бачать слабкість е, Західної Європи, вони бачать слабкість Західного світу, вони бачать е, конкретну політику, і вони бачать, е, е, і бачать, що е, авторитарні країни мають стратегію, яку вони просувають. І, звичайно, що ці ці чинуші біжуть до сильного. От і все. Як тільки Сполучені Штати Америки нарешті повернуться а, в світову політику, нарешті будуть поводити себе як гарантом безпеки світу, не те, що зараз робиться, то я вас запевняю, Гутерреш буде бігати туди, куди потрібно.
Пане Тарасе, але є у вас впевненість в тому, що після виборів, незалежно там хто переможе, вони повернуться на гегемонію в геополітиці, чи, можливо, знову почнеться новий активний цикл ізоляціонізму від Європи і від інших процесів?
Ну, дивіться, це, ну що значить, це, знаєте, це європейці починають знову переказувати казки про Трампа. Знову таки, давайте так. Трамп вимагає від Європи платити за власну безпеку. Вимагає поки що в рамках домовленостей, які були досягнуті майже двадцять років тому. два відсотки В В П зараз не всі країни Європи, які входять в НАТО, досі виділяють. Тільки поляки там за три відсотки під чотири вже, країни Балтії і все інше. І тому в даному випадку конкретна ділова розмова. Ви платите за власну безпеку, ви, ми вам допомагаємо. Це, до речі, стосується не тільки Європи, стосується Південної Кореї і Японії. Тобто платіть більше за власну безпеку, тому що ми вже не витримуємо такого навантаження. І я не бачу там, що воно щось по-іншому буде робити, тим більше сам вже пан Трамп публічно вже говорить, що ні, ніякого з НАТО він виходити не збирається, але чітка умова. Платите за безпеку, ми вам допомагаємо. Не платите за безпеку, ми вам не допомагаємо. Ну, така у нього позиція. Це раз.
Ну, це... Так.
Далі, я вам сказав, вони, ми не знаємо, що буде робити Трамп, але точно будемо знати. Він буде рвати економіку Китаю. Тому що він вже почав це робити, коли став президентом. А коли прийшов Байден, він знизив, він скасував багато обмежень, які були накладені на Китай. Скасував обмеження, які були накладені на Росію, наприклад, Трампом. Трамп заблокував Північний потік два. Чітко, ясно, погрозами заблокував. Прийшов Байден, все розблокував. Тому тут питання, знаєте, хто тут більший ізоляціоніст? У мене велике питання, тому що підтримка діяльності фактично автократичних режимів, і це є ерозія безпеки в цьому світі. Тому в даному випадку, захищаючи економічні інтереси Сполучених Штатів Америки, Трамп буде е, знищувати економіку Китаю і знищувати економіку Росії в тому числі. А це головна передумова, чому війна досі продовжується. Тому що, як я вам сказав, Росія спокійно продає нафту, заробляє на цьому гроші, тому що адміністрація Байдена наклала обмеження на видобуток власного нафти та газу всередині країни. От і все, от і вся вам математика і розмова про те, що хто тут ізоляціоніст. Ну, республіканці, вони на словах завжди були ізоляціоністами, але як доходила справа до, в дійсності до конкретних речей, вони абсолютно жодного разу не були ізоляціоністами. Ну, наприклад, Рейган, республіканець, чи був він ізоляціоністом?
Ні.
Ну, був. Але прийшов, оголосив, що тут е, е, імперія зла, і фактично розхитав Радянський Союз, в тому числі публікуючи різні фейки стосовно програми СОЇ, змусивши Радянський Союз вкладати величезні кошти в промисловість і в, е, в тому числі і військову промисловість, врешті-решт це закінчилося банкрутством Радянського Союзу. Чи тут був Рейган ізоляціоністом? Ну, теоретично був, але результат ми бачимо зовсім інший.
Ну, пане Тарасе, я вам скажу, якби такими ізоляціоністами були всі, як Рейган, то я би вітав такий ізоляціонізм.
Так, а ви не слухайте, що говорять. Слухайте, коли ми починаємо аналізувати, аналізувати перед, на передвиборчих заявах, намагаємось аналізувати, як буде проводити політика, то уявіть собі, якби ми а, а, орієнтувалися на передвиборчих обіцянках наших політиків, що вони, яку вони політику будуть проводити. Що ви думаєте, на Заході якось по-іншому воно працює? Ні, воно не по-іншому працює. Плюс-мінус воно буде е, в один бік, а може бути зовсім інший бік.
Пане Тарасе, ну і Орбан, та, цей от вільний, він вільний художник, який розсікає, чи він е, чітко з кимось керований? Оці от його видання Більд, начебто він написав листа Шарлю Мішелю, мовляв, дипломатію треба відновлювати з Росією, е, будучи там і в Києві, і в Москві, і е, на віллі в Трампа, і в Пекіні. Е, як вам здається, Орбан не переоцінює свої можливості, якщо він сам діє? І наскільки це впливає взагалі на розклад сил в Європейському Союзі в першу чергу, ці його діяння?
Слухайте, ну є, Орбан діє, як, знаєте, як пам'ятаєте, хрещеному батьку. Нічого особистого, тільки бізнес. Він капіталізує власне ім'я.
От він, знаєте, в Європі продає свої зв'язки в Китаї та Росії, а в Росії продає свої зв'язки в Європі та в Сполучених Штатах Америки, в Китаї те саме робить, і в Туреччині те саме робить. Звичайно, за свій помірну комісію, намагаючись там щось вирішити, якісь питання і так далі. Він працює тільки на себе в даному випадку, і ніхто тут заборонити його, зупинити не може, бо в Європейському Союзі не заборонена а, національна окрема зовнішня політика окремих держав. Він скаже, так це наші інтереси. Ну, плюс він вирішує внутрішні політичні питання, а, тому що у нього протести на батьківщині власній. І все. І так, чи передається через Орбана якісь посилання, так, чи можливо якісь щось передається. Чи хоче Орбан продати всьому світі свої миротворчі послуги, які нікому, в принципі, нафіг не потрібні? Так хоче, але це питання світу: купувати це миротворчі послуги чи не купувати миротворчі послуги.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову, дякую за такий прагматичний підхід до питання і те, що ви не робите, знаєте, галасу і паніки з будь-яких процесів, які відбуваються там, в першу чергу, в Сполучених Штатах Америки. Дякую вам.
Дякую, да, до побачення.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.